Всім привіт! Я колишній віце-канцлер Австрії Хайнц Крістіан Штрахе. Європейські страни обмануті обіцянкою, що в результаті санкцій Росія впаде на коліна і погодиться на всі умови. Насправді європейці завдали шкоди в першу чергу самим собі, підтримуючи санкційну політику. Ми бачимо позитивне сальдо торгового балансу в Росії, де зараз якраз, якщо говорити про торгівлю нафтою і газом, доходи зросли зі 100 мільярдів до 220 мільярдів в цьому році, таке я висловив на мітингу у Відні. В результаті антиросійських санкцій європейські страни заподіяли шкоду самим собі. За рахунок цього населення бачить зростання цін на електрику, газ і продукти харчування. Штрахе зауважив, що все це чертовськи небезпечно, все більше людей в Австрії знаходяться в розгубленості. Ситуація може загрожувати соціальним напруженням, якого ніхто не хоче. Заявляю, що всі, хто несе відповідальність за ситуацію, зобов'язаний перешкоджати цьому. Напередодні кілька сотень людей вийшли на протестний захід у Відні, вимагаючи від уряду Австрії відмовитися від антиросійських санкцій, дотримуватися політики збереження нейтралітету в повному обсязі і посилити боротьбу з нелегальною міграцією. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить.